Здравствуйте, я жінка Світлана з роду Асаулюк. Звертаюсь до народу України. п'ятнадцятого жовтня двадцять другого року я приїхала до Житомира подати звернення своє до суду, до Житомирського районного суду, але представниця канцелярії відмовилася брати звернення до суду, пояснивши це тим, що я написала не позовна заява, а звернення до суду. На мій протест усний, вона, що вона не має права позбавляти мене суду, вона дозволила мені сидіти там, переписувати в цьому в холі суду, але в канцелярії суду мене не пустили, пропустили через охорону. Угу. Там до охорони лише один квадратний метр, де можна зайти відвідувачам суду, пройти. Далі не пропускають. Тобто судову владу захоплено якоюсь збройною організацією. Так. Але я тоді не переписала все. Зробити ксерокси і віддати я знову не зробила, бо Житомир для мене нове місто. Я не знаю, де там під час віялових підключень і в якому районі ксерокси, де... Тобто це для мене було проблемою. В суді в самому немає ніяких, ніякої оргтехніки, щоб відвідувачам суду було зручно. Нема кімнати для відвідувачів суду, для громадян України, нічого там нема. Там є тільки охорона, ця металева рамка, один квадратний метр перед металевою рамкою біля дверей і ця представниця канцелярії. Каже представниця канцелярії, прізвище яке вона не назвала, пришлете Укрпоштою своє звернення, свою позовну заяву. Я вислала Укрпоштою, але там наперсточничество в цьому суді. Вона передала, суд Житомирський районний передав справу до Бердичівського районного суду, який вже ліквідований, якимсь там номер указу є від дві тисячі сімнадцятого року ще президентом Порошенком. Тобто відчуття, що на території Житомирської області діє організована, юридична, злочинна організація. Розумієте, це Один одного прикриває. І тоді ж вона мені дала квитанцію, щоб я оплатила судовий збір, ще не взявши в мене суд, позовну заяву. Я оплатила, ну, це в мене перший суд, <laughs> тому я не знала, як правильно, не, не була освідомлена, можна було зовсім не платити, аж поки суд не призначить сплату судового збору. А я чомусь вирішила, раз мені ця посадова особа дала квитанцію, то я маю сплатити. Ну, тепер я написала заяву про повернення судового збору до керівника юридичної особи Головного управління Державної казначейської служби України в Житомирській області Оксани Анатоліївни Марчук. У них теж є код підприємця у цієї казначейської служби, тобто вони теж сплачують комусь податки. І тобто, так, тобто довіри їм теж немає. Ось що я хотіла сказати. Заява про повернення судового збору, і я хочу її зараз зачитати. Житомирський районний суд, справа двісті сімдесят вісім двадцять два сорок два, дріб двадцять три. В особі Ольги Миколаївни Дубовік, спираючись на оцінку нерухомого майна, якої не було додано до позовної заяви, тобто безпідставно, передав справу і про що мені не повідомив. Передав до Бердичівського міськрайонного суду, який ліквідовано указом Президента України номер чотириста п'ятдесят дві тисячі сімнадцять про ліквідацію утворення місцевих загальних судів. Указ набрав чинності з дня опублікування. Бердичівський міськрайонний суд, який чомусь діє, в особі Тетяни Миколаївни Вдовиченко вважає позовну заяву стосовно фальсифікації законодавства України нотаріатом Житомирської державної нотаріальної контори, що під керівництвом нотаріуса Поліщука, і визнання мого права, права власності на спадщину за законом щодо майна моєї рідної сестри Наталії Савлюк, вбитої в Житомирі ГМО уколом AstraZeneca, неподаною. Вона вважає неподаною, ця Вдовиченко. Фрагмент знімку відмови, де червоним підкреслено фразу, на яку спирається нотаріат і якою фальсифікує законодавство. Вони пишуть, сумарно не може перевищити десяти місяців з дня смерті спадкодавця. Ось. Я підкреслила червоною лінією. Так.
Це квитанція, яку вона мені давала, ця канцелярія. п'ятнадцятого листопада двадцять другого року Житомирський районний суд вперше відмовив мені у суді, чим порушив законодавство і мої права. Співробітниця канцелярії Житомирського районного суду вимагала замість звернення до суду написати позовна заява, подати документи в двох екземплярах і сплатити судовий збір, для чого дала ось цю квитанцію, яку я вам показала. На вимогу канцелярії Житомирського районного суду судовий збір було сплачено, але позовну заяву повернуто вже ліквідованим указом президента України номер чотириста п'ятдесят двісті сімнадцятому році Бердичівським міськрайонним судом, про що дізналася з сайту Єдиних державних реєстрів судових рішень. Справа двісті сімдесят вісім двадцять два сорок два двадцять три. Є квитанція, що сплачено було судовий збір. Поверніть кошти поштовим переказом, скориставшись послугами Укрпошти на адресу в Кривому Розі. Я записала свою адресу. Укрпошта є членом Всесвітньої, Всесвітнього поштового союзу з тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Це спеціалізована установа ООН. Всесвітній поштовий союз – це, все, це спеціалізована установа ООН для канцелярної переписки. В разі неповернення сплати за судовий збір буду вважати вашу організацію співучасником не зовсім законних подій, що відбулися зі мною в нотаріальній і судовій системі Житомирської області. Я жінка Світлана, в правовому статусі людини з повними правами, заяву про повернення судового збору написала власноруч дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Персональні дані надані виключно з метою ознайомлення, обробку і передачу третім особам забороняю, залишаю за собою всі права, за зобов'язані борги паперової особи не відповідаю, без обороту, без протесту, без шкоди, ю сі сі один триста вісім і ю сі сі один триста вісім чотири. Жінка Світлана з роду Асаулюк. Дякую. Доброго дня ще раз. Я написала е, запит до податкової, ще вже декілька разів я писала. Це, це вже другий раз я пишу до податкової туди, в цей в Київ.
М, Бо вони не дають е, відповідь, чому в Україні вже сьома податкова організація за тридцять років. У нас тридцять років і сьома податкова організація утворена. Тобто нас обкрадають. Е, Доброго дня, вже зверталася до вас з питань. Ага, виконуючий обов'язки.